Всім доброго дня, компанія Cohesa, канал Cohesa iCan, як завжди, з вами. Сьогодні маємо двадцять друге травня дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні до нас потрапив отакий от прилад. Це не бластер, якщо хто що подумає. Це такий ручний пилисмок. От, отака от штука, дуло в нього тут висовується. Ну, хто вже зрозуміє, коли звернеться до нашого відео, зрозуміє, про що йде мова, він, звичайно, зрозуміє і побачить, що воно як. Це в нас KARCHER VC п'ять Premium. Ну, по суті, це ручний такий пилисмок. Він ставиться таким чином в щітку і все воно собі там ходиться, працюється. Сюди, звичайно, ставиться якийсь мішок, я так розумію, для пилюки, і якось воно тут все працює. До нас він потрапив саме в такому вигляді. І звернулася людина з чим? Що оця от втулочка в нього зламалась. Вона зламалася просто навпіл. Ось я вам її покажу. Так от вона виглядала. Дуже тоненька стінка, зразу скажу. Керхер непогано, все, прилад нормальний, все, але стінка тоненька. Хоча дійсно пластик їх, той, що розроблявся саме для цієї моделі, відносно непоганий. Ну, тим не менш, так воно трапилося, що все ж таки оця от вставка, втулка, можна хто як скаже, вона вийшла з ладу. Достати її, в принципі, не так складно, але ж трошки виникають питання. Сама трубка, якщо ви бачите, тут має з двох сторін такі, ця втулка, коли вона заходить всередину, вона з двох сторін має такі виступи для того, щоб, скажімо, в отвори просто розійтися і зачепитися. І сама себе тримає, виходить, в цій трубі алюмінієвій. Ось вона зараз тримається, вже те, що ми поставили туди. А ось це таке саме, що стоїть вже там, зробили ми, так воно виглядає. Тобто є, тут є таке місце. Ви побачите, от, скажімо, в цій от втулці, шматку в цьому є такий виступ. І в нас так само ми все зробили. Для того, щоб воно зайшло, тому що в нас в трубі, ще покажу так от ближче. В трубі у нас є отакий от, такий от, бачите, такий профіль. І тому оця от втулочка, вона туди має защолкнутися, повністю зайти як треба. Але ж питання виникає тоді, коли треба достати е, отой шматок, якщо у вас зламалось, так як в цьому випадку, і вам треба достати звідси отой от, оцей от шматочок. Ну, нам треба було його, ми намагалися, він сидів доволі таки плотно. Ми його взяли просто феном, звичайним феном розігріли, і воно, скажімо, стало м'якеньке, тоді ми його підвантажили, і воно вийшло звідти доволі таки нормально. Для того, щоб посадити, буде вже посадити цю втулочку туди, вам треба буде взяти певну цю трубу, так як ми зробили, ми її трошечки розігнули, як би скажемо, сам отвір, трошки, трошечки так розігнули, щоб відбулися такі, скажімо, еліпси невеличкі, тому що оці от Оці от пимпики, які стирчать, вони мають такий трошки конус, і їм треба зайти всередину і просто зафіксуватися. І от, скажімо, ми для того трошечки розігнули, поставили на місце і направили, і легенько молоточком підбили, воно чітко сіло на своє місце, зафіксувалося і тепер, в принципі, сидить доволі жорстко, нормально, так би як мало сидіти. І вже після того, ну, що залишилось зробити, це відповідно вставити, вставити, скажімо, от сюди. І от таким чином цей пилосос, звичайно, бігає по кімнаті і пилососить, і приводить, скажімо, чистоту в нашу оселю. Одним словом, ну, в принципі, відео просто воно саме по собі корисне для того, що такі речі Керхер чомусь не робить. І люди от звертаються з подібними речами, ми їх відповідно реалізовуємо. І тому я так собі подумав, що це було б цікаво і вам би розповісти. Тому, якщо буде така потреба, будь ласка, звертайтеся до нас. На початку відео є наші телефончики, є сайт, на якому ви можете самі знайти там те, що вас буде цікавити. Дуже багато в нас різних приладів для побутової техніки, автомобілі, дитячі іграшки і тощо. Тобто багато всього цікавого, те, що може вам дійсно знадобитися. На тому будьте здорові, до нових зустрічей. Якщо цікавий канал, на якому ми розповідаємо все про те, що в нас з'являється, підписуйтесь на нього. Якщо просто цікаве відео, ставте вподобайку, будемо дуже вдячні. До нових зустрічей. Слава зе ес у, слава Україні!